Здали ще одну квартирку. Скрізь виконана шумоізоляція. Гіпсові світильнички. Гіпсові світильнички ставляться лише таким монтажом, жорстко на уніфлотік. Не потрібно розуміти, що там можна лише на саморізи. Ось так. Всі зони, які можна заклеїти для економії штукатурної суміші, всі заклеєні. Маємо ось такий об'ємчик. Санвузол, прихований вентилятор і також точкові світильники, але іншого типу. Тут в майбутньому буде перегородка з меблів.